Вітаю, шановні друзі, тринадцяте червня, вівторок. З вами я, Олексій Кучеренко. Суб'єктивні ітоги такі. Ну, відверто скажу, настрій не дуже оптимістичний, самі розумієте чому. До речі, бачите, сижу вон в теплому такому, як воно там вже, жупані, бо ви бачите, літо, літо, на жаль, не дуже радує, але з іншого боку нема лиха без добра, да, що могли би і кондиціонери, кондиціонери зараз вмикати на повну, а так спеки немає, кондиціонерів немає, електроенергія, ви ж бачите, вже ми тринадцять днів за новим тарифом споживаємо її. Ну, а грітися то теж дуже задорого, мабуть, і тому певне заощадження відбувається. Чому це дуже важливо? Ну, якщо про енергетику вже поговорили, бо все рівно в енергетиці проблеми є і проблеми будуть. Навіть є певні і аварійні ситуації, я маю на увазі не просто пов'язані з ракетними ударами, але й з дефіцитом певним потужності, атомні станції на ремонті. Звертаємося ми по аварійну підтримку. І я думаю, що це нам постійно треба буде, щоб наша енергосистема себе надійно відчувала, треба буде експортні і імпортні операції з європейською енергосистемою. Коли нам дефіцит у нас, то треба купувати електроенергію, коли профіцит, можна буде там продавати. Ну, на превеликий жаль, можу сказати одне, от подобається це чи не подобається, інтеграція економічна і енергетична енергосистеми і газової системи рано чи пізно, безумовно, призведе до вирівнювання тарифів з європейськими. І оце підвищення тарифу для населення – це такий перший крок. Я думаю, для бізнесу там буде вирівнюватися, хоча останніми, останній рік-два вже фактично у нас електроенергія, по суті, для бізнесу була, співпадала з європейською там. І ключовим в цій ситуації стає, безумовно, не, не тільки і не стільки боротьба з тарифами, хоча треба все робити, щоб там було прозоро, щоб там була повноцінна конкуренція, щоб там, де можна, от стільки, скільки треба, держава допомагала через механізм Пе Ес О. А я нагадаю, що зараз це робиться, і газовий тариф, і електричний тариф, він не ринковий є, він допомагається і підтримується державою через механізм Пе Ес О. По суті, це за рахунок усіх інших суб'єктів. Тобто, якщо відверто казати, бізнес доплачує за, для нас, за населення. Так ось завершую думку. Безумовно, боротьба не стільки і не, і не тільки проти тарифів, скільки за підвищення заробітної платні, підвищення пенсій е, і оцю ефективний механізм субсидій там, де він потрібний. Розумію, що не хочеться, хочеться чого чути, але зрозумійте всю, ну, от глибину складнощі цієї ситуації.
В боротьбі з агресором, в боротьбі з ворогом, ключовою нашою, ну, перевагою, ключовим фактором є те, що нас підтримує Європа, нас підтримує світ. Бо ми оголосили, ми прийняли на рівні законів, відповідних змін, змін Конституції і так далі, свій євроінтеграційний курс, і зворотнього шляху вже немає. Ви добре розумієте. Верніше, він теоретично може є. Це на колінах е, повзти до ворога і, з вибачаннями і при, при, прийми нас зад. Ну, ви розумієте, що таку думку навіть ніхто не допускає, а оце, ця євроінтеграція, вона буде е, мати такий вигляд прискореної євроінтеграції, вона, на жаль, буде пов'язана з не дуже популярними кроками. Така, такі реалії. Будь ласка, зрозумійте, я розумію, що не всім подобається. Я погоджуюсь з вами, що треба, безумовно, викривати всі оборудки корупційні, в першу чергу в державних енергокомпаніях, якщо там мова вже пішла. Це і Нафтогаз, це і оператор Ге Те Ес, це і Енергоатом, це Центренерго, це Укренерго, можливо, ДТЕК, ну там приватні компанії, вони в більш ринкових умовах, розумієте, інші газовидобувні компанії. Все це треба викривати, з цим треба боротися, але тенденція на вирівнювання тарифів все рівно невпинна. Тепер друге, ну настрій. Ви всі розумієте, що яка драма вчергове відбулася вночі, ракетний напад на Україну, на Кривий Ріг, багато загиблих, зараз чекаємо остаточну цифру, завтра буде траур, наскільки я розумію. І ну, дуже цинічним виглядає те, що от загинули наші е, мирні українські жителі, мешканці Кривого Рогу, загинули вночі, загинули від, загинули від підступного ракетного удару по житловому будинку, п'ятиповерхівка, да, е, як ви бачили. А це одразу відбулося е, на слідуючий день, після того, як цинічний покидьок і міжнародний терорист Путін в себе там на якійсь там постановочній зустрічі, він обурювався, як так можна атакувати житлові квартали, який же це має воєнний сенс? Ну, розумієте, ця потвора, це просто істота, вона не має права називатися людиною, вона не має права називатися чоловіком. Але, на жаль, маємо дуже такого смертельного ворога, небезпечного, і це має нас об'єднувати, бо це для нас з вами битва за життя, розумієте, за майбутнє, за майбутнє наше, нашої країни, наших дітей і наших онуків. Тепер ситуація по Каховці, наслідки. Ну, наслідки, зрозуміло, вони величезні, вони негативні, але це вже відбулося, вже гірше точно не буде. Зараз там зрозуміло, що екологічні проблеми, вони стають ключовими. Енергетичних я там, ну, принципових не бачу. Хочу заспокоїти вас, що як би то не було, це не Ну, не дуже велика за потужністю станція, і тому головні наслідки це екологічні, це, це те, що залили там величезну площу, що там зараз буде дійсно, не знаю, там є небезпека і холери, мабуть, але те, що інфекція є, і що це вода, яка не питна, що багато дуже міст наших, починаючи буквально от ще з рівня Нікополь, Кривий Ріг, хоча є там запаси на пару місяців води питної, і до Херсону туди, всі інші міста, які е, мали водозабір з Дніпра і з водосховища, вони сьогодні в зоні дуже ризикованого цього питного водопостачання, і там проблема питної води, е, не тільки питної, навіть і технічної, вона стане дуже гостра. Там може змінитися, зрозуміло, що і взагалі там структура агропромислового виробництва, але і так само і промислового просто, бо дуже багато наших потужних заводів, вони потребують багато технічної води, розумієте? І наскільки це буде забезпечено, ну це зараз мають прораховувати в секретному такому режимі, відверто скажу, наші фахівці, наші гідротехніки, гідроенергетики, для того, щоб максимально виправляти цю ситуацію. Хоча швидко там не буде нічого, зрозуміло, що це проблема надовго. Надовго вона не тільки для е, нинішньої української частини не окупованої, але, безумовно, в тому числі і для Криму. Крим довго не буде мати. І ми сподіваємося, що це наш буде е, деокупований український Крим, але, на жаль, з проблемою води він зіткнеться в першу чергу. І пролунала інформація, що в Армянську там є титано-магнієвий, вірніше, титановий завод, там хімічне виробництво, що він так само замінований, це саме, ну, на е, півночі з Криму, тобто ближче до України. Я думаю, що це такий черговий терористичний акт, який там, ну, підготували агресори для того, щоб лякати наші Збройні сили. Рухаємося далі, бо все рівно з цією проблемою буде боротися. Я переконаний, що знов-таки нам буде допомагати Європа і світ, бо нам самим вкрай, ну, практично неможливо буде вирішити. Це чергово я нагадую вам про те, наскільки зараз треба цінувати оцю наше партнерство з цивілізованим світом. Ще один нюанс, і про який мені просто гидко, з обуренням я буду говорити, я не можу більше читати новини, які, от, наприклад, учора озвучив депутат київський Ємець. Я не хочу там розповідати, чия фракція краще, чия гірше, але як би то не було, коли я читаю, що під облаштування бомбосховищ, яких взагалі в Києві, мабуть, ніхто не бачив, Посписували величезні суми, закупили там якісь сковори, сковородки там по сто тридцять тисяч гривень, сто тридцять тисяч гривень, зрозумійте, для приготування їжі. А якась овочева машина, навіщо вона там в цій бомбосховищі, списали туди сімсот п'ятдесят чи сімсот вісімдесят тисяч гривень на якийсь такий комбайн, розумієте, супер, супер-буперовий, який там не мов би в цьому бомбосховищі потрібний. Ну це ж цинізм, розумієте? Я сподіваюся, що буде найближчим часом в Верховній Раді створена слідча комісія, хоча я не дуже в них вірю, в ці депутатські комісії, нічого не заважало депутатам, в першу чергу від монобільшості київським депутатам, і Миколі Тищенка, і Забуранної, і Безуглій, і іншим, да? Нічого їм не заважало контролювати свою владу, бо це все робилося на території київських ер де а, розумієте? І треба врешті-решт розібратися, хто тут винний, Кличко, ка ем де а чи районні адміністрації, які всі призначені указом президента. І з'ясувати, а хто їх туди поставив, і хто їх кришує, ці районні державні адміністрації, розумієте, які зараз комедію ламають і там хором вишукуються ці керівники ер де а і вимагають відставки Кличка. В дзеркало на себе, подонки, подивіться. Ви знаєте приблизно, що в районах там відбувається, і ви розумієте, що яка там і на рівні керуючих компаній, і на рівні іншої інфраструктури, що там відбувається в районах Києва. І зараз йдеться міждоусобиця, розумієте, хто там кого. А в цій ситуації, ну вибачте, я так жорстко спрошу, а в Кривому Розі де, де були бомбосховища чи ні? Були чи ні, пане керівники країни? Заспокоїмося. Спокійна, фахова, треба, щоб запрацювала, але вона не хоче працювати правоохоронна система, бо за кожною такою оборудкою обов'язково стоїть, на превеликий жаль, дуже потужний чиновник, інколи з уряду, але зазвичай вище самого Офісу президента. Запам'ятайте, будь ласка, немає ніякої більш-менш суми е, помітної в бюджеті, міському, київському, е, державному бюджеті, е, по тому чи іншому міністерству, немає суми, яку б не контролював Офіс президента. І яйця по сімнадцять гривень Міністерстві оборони ведуть все рівно до Офісу президента, бо звідти ноги ростуть, розумієте? Я не хочу виправдовувати пана міністра, але я розумію, як побудована влада, як побудований цей шахрайський дерибан цих фінансових потоків. Не знаю, чи можна зараз щось змінити, бо настільки вони просто вони вросли в ці корупційні схеми, але гарантую одне, що все це фіксується, все це актується, рано чи пізно після нашої перемоги аудит з боку Збройних сил України і нових політичних еліт і сил, які обов'язково з'являться на нашому небосхилі, він неминучий і він буде дуже жорсткий. Те, що сьогодні зробили з невдахою цим паскудним синком, сином В'ячеслава Чорновола нашого, я маю на увазі Тарасика, це буде дитячий лепіт, розумієте? Це буде дитячий лепіт, якщо порівняти з тим, яким буде подальший аудит. От я це відчуваю. Ну, думаю, що це буде невпинно. В будь-якому випадку сподіваємося е, ну, на наш оптимізм. Бажаю всім терпіння, бажаю не падати духом, ми обов'язково переможемо. Але легкою ця перемога не буде. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко.